Дітки, запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Давайте подивимось на картину. Що ви бачите? Так, ялинку. Яка вона? Красива, висока, нарядна, сяє вогниками. А що під ялинкою знаходиться? Так, подарунки новорічні, а біля ялинки стоїть стілець. А що ще можемо побачити на картині? Камін, в якому горить полум'я. Над каміном висять різдвяні червоні чобітки, а над чобітками висить красива гірлянда. Біля каміна що знаходиться? Праворуч знаходяться квіти, а ліворуч подарунки. Яка пора року, коли ми зустрічаємо Новий рік? Так, зима. За вікном теж іде сніг. Дуже красива пора року зима. Дітки, давайте складемо розповідь. Зараз зима. На картині ми бачимо красиву, нарядну, високу ялинку. Під ялинкою знаходяться новорічні подарунки. Біля ялинки стоїть стілець. В кімнаті знаходиться камін, в якому горить вогнище. Над чобітками висить красива гірлянда. Праворуч біля каміну знаходяться квіти, а ліворуч подарунки. Новий рік зустрічаємо взимку. За вікном іде сніг. Дітки, з Новим роком вас! Бажаю щастя, здоров'я, успіхів, удачі. До нових зустрічей!